Всем привет, ребят, з вами Cat-zavr. Сьогодні я хочу більш детальніше розказати про обновлення з ранговим бою Бравл Stars. Що там буде? Ранговий бой тепер буде йти сімнадцять днів, бо його хочуть переробити в следующем обновленні і додати варіант, щоб можна було його купити. Як це буде, точно непонятно. Ну буде пропуск, його можна буде купити за геми і за гроші. І він буде стопроцентово тобі давати ексклюзивний скін, е, який ти хочеш. Ну, це ще точно нічого не понятно, як це буде. Но розробники про це говорили в Бравл Толкі, я це не уточнив. Во як це виглядає, і отак буде оцей пропуск. І за нього реально можна скіни отримати. Ти купляєш, допустим, за геми, і чисто може бути, що за геми буде дешевші скіни, а за гроші будуть дорожчі, щоб можна було вибрати скін, який ти хочеш. Як це буде точно, непонятно. Розробники сказали, що хочуть сохранити інтригу. І тепер на чемпіонат по Бравл Старсу можна попасти через ранговий бой. Як точно, ми ж не узнаємо, а вже узнаємо двадцять третього лютого.